Є біополе сім'ї, є енергетика сім'ї. Якщо жінка не в гуморі, то хана чоловіку. Тобто це інстинкт самозбереження каже про те, що вивезе її десь. Чоловіки, потрібно жінок своїх кудись вивозити. Це задача чоловіка. Не жінка має вивозити, а чоловік має вивозити, проявляти ініціативу. А жінкам потрібно змінювати обстановку. Якщо жінка замкну, в замкненому просторі, гаплик всім. <laughs> Гаплик всім. Я вам відразу говорю. Я постійно дивлюсь на тонкому плані, діагностую людей, їх сім'ї. Ви вже не окремо. Якщо у вас є дружина, у вас чоловік, є діти, ви сім'я, ви не окремо. Тому потрібно вивозити один одного. Не виводити з себе, а вивозити кудись. Дбати один про одного, служити. Ви маєте згадати, от коли ви познайомились, що ви робили один для одного. Е, конфетно-букетний період класно. Потім діти народжуються, ви забуваєте про це. А ви згадаєте, от за що ви один одного полюбили. Просто так, правда? Повертаєтесь в ці енергії, і тоді у вас не буде кризи ніякої в шлюбі. Ти подивіться, кризи — це нормально. І ми переживали якісь моменти, і переживаємо цикли, різні цикли. Я так відстежив, раз там на декілька років просадка якась відбувається. Чому? Поясню. В наступних відео це буде тематичне відео. Я думаю, що якщо вам цікаво, ми можемо також ефір на цю тему провести. Я люблю більше, до речі, ефіри, чим просто відео. Ну, коротко через відео зачепимо людей. Е, тема дуже актуальна. Вихід родових програм. Назвемо це так. Вихід родових програм, які проекціюються на конфлікти в сім'ях і кризові періоди в стосунках, в шлюбах людей. Е, давайте свої реакції.